двадцять п'ять категорій пільговиків, а це більше десяти тисяч житомирян, їздитимуть у пасажирському транспорті безкоштовно. Ще двом категоріям пільгову вартість визначить виконавчий комітет міськради. Такий порядок визначення пільг у транспорті запрацює після введення картки житомирянина, обіцяють чиновники.
Всі категорії, крім однієї, яка додалась, це третя група людей з інвалідністю. Ми їх додали, але відокремили ті категорії пільговиків, які мають право згідно закону, то згідно закону про соціальний захист, пільги на проїзд надаються виключно законами, там двадцять п'ять категорій, які посилаються на закон. І в пункті один два це дві категорії, це пенсіонери за віком та інваліди третьої групи, які не мають законодавчого підґрунтя щодо надання пільгового проїзду, виключно це постанова Кабінету міністрів дев'яносто третього року, що, власне, суперечить закону про соціальний захист. І ми, як депутати, за рішенням міської ради надаємо їм пільгу у вигляді пільгової вартості проїзду, тобто не безкоштовний проїзд, а за пільговою вартістю. Відповідно, ця пільгова вартість буде встановлюватися рішенням виконавчого комітету при прийнятті тарифів на проїзд. У разі прийняття нами такого рішення, тобто тим особам, яких там досить малі, якщо так м'яко кажучи, доходи, то їм відповідно додати певну суму коштів на картку житомирянина, щоб вони могли використовувати її відповідно за пільговою вартістю. Тобто буде це сценарій одна гривня для пенсіонерів, тобто що зараз розповсюджується, чи там дві гривні, тобто якщо додати кожному там за заявою чи там автоматично, якщо ми визначимо це за статистичними даними, там по двісті-триста гривень, тобто це там є мінімальна соціальна норма тридцять поїздок на місяць, яка встановлена Кабінетом міністрів. Тобто ми можемо розраховувати і бачити цю статистику і допомагати тому, хто саме в цьому потребує.
Ми ж якби на сьогоднішній момент якби даними документами лише визначаємо свою внутрішню процедуру. Да? Ми організовуємо процедурні якби речі.
Порядок тільки.
Тобто категорії, які є гарантовані законом, ми жодним чином не можемо а, там, від цього юридично відступати. Що стосується інших категорій, да, зокрема ті дві, які викремлені в додатку номер два, пенсіонерів за віком та інвалідів третьої групи, от якраз надання і процедуру надання пільги їм ми можемо визначати.
Після впровадження платіжних карток у приватні маршрутки планують повернути валідатори, запевняє директор ка пе «Житомиртранспорт».
Про встановлення, я так розумію, про валідаторів приватних перевізників, тобто вони якраз і зацікавлені, і ми призупинили якраз ну, співпрацю з ними до етапу запуску карти житомирянина, бо на, на етапі, знову ж таки, видачі цих карток вони зацікавлені, щоб пенсіонери в них валідували, щоб були відповідно це от або грошове, якщо ми говоримо про пільгову вартість проїзду, обмеження, або конкретні пільговики, відповідно, перевізники з того моменту мають право Аргументовано, чітко поза здійсненим обліком вимагати компенсації за пільгові перевезення.
Різницю у вартості пільговикам має відшкодовувати міський бюджет. Проте депутати вже заявляють, що фінансів у казні на такі витрати немає.
Якщо є поняття пільгового проїзду і надавач послуг здійснює пільгове перевезення пасажирів, то значить хтось має відшкодовувати. Якщо бюджетним кодексом покладено це на міські бюджет, на місцеві бюджети, значить, звісно, апелювати вони будуть до міських бюджетів. З'являється правова цивільна можливість е, йти надавачу послуг в суд і казати: мені не сплачують повністю проїзд, міська рада прийняла рішення про пільговий проїзд, має платитися компенсація.
В рамках наявного бюджету.
Перевізники і зараз де юре можуть звернутися і вимагати компенсації за пільгові перевезення, але фактично цього не здійснюється. Так само та сама модель буде працювати і з, при, при реєстрації, але ми бачитимо статистику і ми не можемо, ну, знову ж таки, ну, зараз ми повинні бути відвертими, що в Житомирі практично всі їздять без обмежень пільгові категорії, виключно за рахунок того, що ми свого часу підняли тариф, і за рахунок платних пасажирів ці люди їздять.
До цього, до, до цього, да.
Тобто нам потрібно...
І за рахунок того, що перевізники мовчать в тряпочку. У нас нема грошей.
Після цих усіх рішень, які ми приймемо, цих змін, буде чітко. Приходить перевізник, каже, або ви мені сплачуєте з бюджету, або ось я перевіз стільки людей в місяць, в тому числі пільгових, або я піднімаю тариф, тому що я цих людей возити не можу. От і все. Для того, що якщо раніше вони могли, не могли довести, скільки вони пільговиків перевозять, тепер буде чітко. Хлопці, або ви закладаєте і платите мені з бюджету, або я завтра піднімаю проїзд до десяти гривень, будьте здорові. Ні, в іншому випадку я йду до суду.
Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал С К один.